Вітаю вас, малята! Професій на світі є дуже багато. Лікарі, пожежники, спортсмени, вчителі, вихователі та багато-багато інших. Я сьогодні хочу поговорити з вами про професію біолога. Біолог – це людина, яка займається дослідженням рослинного та тваринного світу Землі. Він вивчає походження, розвиток усіх живих організмів. Біолог не тільки описує живі істоти, але й розділяє їх на класи. Робота біолога полягає в постійному проведенні дослідів. Біологом може стати кожен, але обов'язково любити природу та все живе навкруги. Біолог може працювати як у наукових інститутах, лабораторіях, заповідниках. Люди цієї професії суттєво впливають на стан нашої планети, роблять її краще. Тепер пропоную вам, малята, пограти в гру, якої комахи не стало. Погляньте, будь ласка, на картинки, заплющуйте очки, а потім розплющуйте і скажіть, яка комаха зникла. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите мураху, бджолу та бабку. Заплющуйте очі. Відкривайте та скажіть, яка комаха зникла? Так, бджола, розумнички. Заплющуйте очі, малята. Скажіть, яка комаха зникла? Так, зникла бабка, молодці. Та про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про біолога. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, дітки!